Усім привіт, я Ярік.
Я Антон, і ви на каналі GymBeam.
Ну кому з нас не хотілося часом порушити свій раціон і з'їсти пончик з пекарні за рогом, або соковитий жирний стейк, чи класичну італійську пасту з купою сиру? Нам точно хотілося.
Саме тому сьогодні ми поговоримо про те, як дозволити собі висококалорійні і некорисні страви без шкоди для здоров'я.
Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І обов'язково залишайте свій лайк та коментар, якщо ця тема вам цікава.
А ми розпочинаємо. Погодьтесь, що усім, хто пробував різні дієти чи просто дотримувався дефіциту калорій, часом хочеться чогось забороненого, нездорового і дуже смачного.
Так влаштоване наше тіло, і хто ми такі, щоб йому відмовляти. Однак можна поласувати омріяною стравою чи десертом без шкоди для здоров'я та ваших харчових звичок.
Варто пам'ятати, що здоровий раціон – це не лише якісні продукти та здорові страви, а й можливість розслабитися морально і побалувати себе в чіт-день.
Ви самі вирішуєте, коли ви дозволите собі такий cheat-день. Однак найкраще обирати для цього вихідний, коли ви не рахуєте калорії, зустрічаєтесь з друзями чи близькими і вживаєте їжу, що виходить за рамки звичайного раціону, тобто свій cheatmeal.
Зазвичай це все, що не дозволено вашим звичним раціоном. Висококалорійна їжа, наприклад, піца, солодощі або фастфуд. Cheat-дні насправді мають сенс, особливо для тих, хто страждає від переїдання чи інших харчових розладів.
Особливо на початку вашого правильного харчування корисно поєднувати здорову дієту зі шкідливими стравами, щоб не з'їхати з глузду від різкої зміни раціону.
Однак, якщо ви не займаєтесь спортом, не маєте інших фізичних навантажень і просто харчуєтесь в межах своєї норми калорій, подібні cheat-дні можуть стати причиною набору ваги.
Існує два типи людей. Одні виступають проти читмілу, а інші за. Кожна сторона в чомусь права. Тож давайте розберемось, які ж насправді переваги має такий спосіб харчування.
По-перше, чітміли можуть допомогти регулювати рівень гормонів голоду. Завдяки ним ми тримаємо свій апетит під контролем. Ще один цікавий факт: коли організм відчуває дефіцит калорій, він виробляє менше гормонів Т3 і Т4.
Вони необхідні для правильного функціонування щитовідної залози. Щоб частково підвищити рівень цих гормонів, варто часом вживати шкідливу їжу.
А як же бути зі схудненням чи читмілами? Насправді читміли допомагають з мотивацією. Якщо ви тримаєте сувору дієту щодня, ви довго не протримаєтесь.
Дозволяючи собі час від часу такий розвантажувальний день, ви збережете мотивацію на довший період.
Водночас підтверджено, що під час фізичних навантажень з організму виводиться полісахарид глікоген, рівень якого в м'язах можна збільшити за рахунок споживання вуглеводів.
Тож, якщо це вас підбадьорює, ви можете сприймати читміл як своєрідну винагороду за наполегливу працю в спортзалі.
Варто зазначити, що завдання читмілів позитивно впливати на психіку. Однак майте на увазі, що вживання висококалорійної їжі протягом дня може значно ускладнити дотримування обраного раціону.
Тому тільки вам вирішувати, чи зможете ви повернутися до дієти після цілого дня вживання шкідливої їжі, або ж вам краще з'їсти тільки одну шкідливу страву, скажімо, піцу на обід у неділю.
І ще один неочевидний факт: навіть шкідлива їжа буває корисна, як би це парадоксально не звучало.
Тож, якщо вам хочеться бургер, обирайте той, що зроблений зі 100% натуральної яловичини, без гормонів та має булочку з якісного тіста.
Якщо ви любите піцу, приготуйте її вдома. Ви будете знати, які інгредієнти вона містить, і такий кулінарний experience може стати чудовим способом провести час з родиною чи друзями.
Якщо ви ласун, використовуйте ксиліт замість цукру. Або, наприклад, якщо полюбляєте випічку, використовуйте борошно зі спельти замість класичного. Ось, наприклад, я особисто дозволяю собі у вихідні з легкістю з'їсти там 2-3 шматки піци або відварити собі таку добрячу тарілку з пельменів і не бачу у цьому нічого поганого. Один раз на тиждень можна це собі дозволити.
А от я намагаюсь притримуватись дієти і не полюбляю такий вид харчування.
Да, саме тому в тебе 6 кубиків побачити можна, а в мене це рідше можна побачити. CheatMeal може стати як вашим другом, так і заклятим ворогом. І тільки вам вирішувати, як часто та в якому обсязі ви готові дозволяти собі шкідливу їжу.
Головне, щоб вони приносили вам справжнє задоволення та якісні макронутрієнти.
А з вами були Ярік та Антон.
Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть у коментарях, про які складові здорового способу життя ви б хотіли дізнатися більше.
І побачимось у нових відео.